Сьогодні звертаюся до вас із депутатським запитом, який стосується майбутніх першокласників. З першого березня по тридцять перше травня триває набір до перших класів у кременчуцькі школи. У нас в цьому навчальному році, е, прийшло до перших класів тисяча шістсот сімдесят вісім дітей і укомплектовано шістдесят один клас. Це середня наповнюваність, е, приблизно там двадцять сім двадцять вісім середня наповнюваність, е, першого класу. При цьому в Україні в двадцятому році прийнято закон про повну загальну середню освіту, який передбачає, що в класах початкової школи має бути не більше, ніж двадцять чотири дитини. І ця норма мала би запрацювати з першого вересня двадцять четвертого року, але на час війни цю норму призупинено. Проте, е, як нещодавно стало нам відомо з інформації голови Полтавської О Д А Проніна, е, за статистикою, е, Полтавської області у Кременчуці найвища наповнюваність класів і в Кременчуці, відповідно, найменша кількість, е, е, грошей, яка виділяється на фінансування одного учня. Найнижчий цей показник. Отже, я думаю, якщо інші громади можуть створювати для своїх учнів кращі умови, щоб класи не були такими переповненими, як це в деяких кременчуцьких школах, то я думаю, що і нам, е, можна вже розпочати цю роботу, почати з перших класів, тим більше зараз іде повномасштабне вторгнення, вчителям доводиться дітей водити в укриття іноді по кілька разів на день. Отже, що я прошу в своєму запиті? Запровадити норму наповненості перших класів у школах Кременчука не більше двадцяти чотирьох учнів. Департамент освіти поінформувати гімназії та ліцеї до першого травня про цю, е, зміну і до першого липня зібрати інформацію з навчальних закладів про перспективу відкриття перших класів за нормою не більше двадцяти чотирьох учнів. І департамент освіти до першого серпня обрахувати кількість додаткових ставок для вчителів перших класів та надати інформацію про потребу в коштах.
Результати Малої академії наук, олімпіади, таке інше, де Кременчук чомусь перший, ну, з найгіршими, з вашого е, подання, параметрами для цього, да? Але наші діти чомусь е, краще е, опановують програму, краще пишуть е, наукові роботи, краще захищаються на олімпіадах, мають більше нагород, а всі інші витрачають на свою освіту набагато більше грошей, в них і класи краще, ніж у нас, тільки результату немає. От чомусь, чомусь так. Питання про збільшення поки що точно не стоїть. От чесно. За тринадцять, проти нуль, утрималось чотири, не голосувало п'ятнадцять, не прийнято. Дякую.
Я... Закон про повну загальну середню освіту передбачає не більше двадцяти чотирьох дітей з першого класу. Я там не працювала, там фахівці розробляли. Це вони передбачили, щоб така норма працювала з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, щоб всі класи початкові в українських школах були не більше, ніж двадцять чотири дитини. То я перепрошую, Віталій Олексійович, ну це просто оцей ваш спіч про мою нефаховість, це просто був спіч про ваше незнання взагалі тенденцій і як розвивається освіта в Україні. Тому, Віталій Олексійович, я вам, ну насправді я вам не дякую, бо ваша критика була абсолютно не обґрунтованою. От. І е, наступного разу хіба що я теж просила би вас е, так само долучатися і обговорювати питання освіти. На засіданнях нашої депутатської комісії виїзних я це питання озвучувала і колегам-депутатам, і Геннадію Федоровичу так само. Шановні колеги, е, я теж звернула увагу на те, що е, ми виділяємо більше ніж вісім мільйонів на проїзд соціально незахищених категорій на дачі наших пенсіонерів. В проєкті це вказано як з формулюванням для соціального захисту, для підтримки. То я хочу просто ще раз повернутися до того запиту, який, на жаль, не був підтриманий. То вісім мільйонів ми для пенсіонерів знаходимо, а для дітей е, додаткові оці вчителі і класи з наповненістю двадцять чотири коштували б нашому місту один, максимум два мільйони, за моїми підрахунками. От, е, то, звичайно, прикро озвучувати знову ж те саме, що на пенсіонерів кошти знаходяться, це дуже добре. Але я думаю, що це тому, що це електорат Віталія Олексійовича. А на е, дітей, на молоді родини, на їх підтримку, на безкоштовний проїзд учнів, який я пропонувала колись, е, е, а в Полтаві є, в Кременчуці немає. На жаль, немає у нас коштів. Оце такий сумний факт.